Знімали з фізкультури рік назад.
Для вчителів фізичної культури та початкових класів проводять інструктаж із серцево-легеневої реанімації, надання допомоги при частковій і повній непрохідності дихальних шляхів, кровотечі, інсульті та епілептичному нападі. Ініціатори заходу розповідають, причина його проведення у тому, що шкільні медсестри не завжди можуть сповна забезпечити охорону здоров'я учнів.
Медсестра працює або на півставки, або навіть на дві школи. І коли станеться якась надзвичайна ситуація, навіть якщо дитина втратить свідомість, медсестри на місці може не бути, а хтось має вміти і знати, як правильно надати долікарську допомогу.
Упродовж останніх 4 років летальних випадків на уроках у школах Рівненщини не траплялося. Втім, від отримання травм чи втрати учнями свідомості вчителі не застраховані, а деякі з подібним вже стикалися.
Бувають такі випадки, буває, що діти втрачають свідомість і в нас на уроках, і в нашому місті, і в мене такі були випадки. Слава Богу, що медичний працівник був на місці, я знала, як надавати допомогу. Дитина мала вегетосудинну дистонію, дитина втратила свідомість, надали допомогу, все стало нормально.
Вчителям продемонстрували основні алгоритми дій у разі нещасних випадків під час уроків.
Непрямий масаж серця, штучну вентиляцію легень, як правильно накласти джгут, при кровотечі пов'язку, тиснучу.
Потому учасники заходу, а це півсотні педагогів міста, перейшли до практичних занять із манекенами.
Не дай Бог станеться якісь випадки, завжди треба мати холодне серце і тверезу голову. Всього знати не можна, і оскільки тут у нас спеціалісти, медики, вони все-таки знають набагато більше, тому що вони з тим стикаються дуже часто.
Досить часто трапляється на уроках фізкультури непередбачувані ситуації, коли дитина бігла, впала, отримала травму. Правильно надати медичну допомогу повинен вміти кваліфіковано також не тільки медик, а й вчитель фізичної культури.
Семінар-практикум із основ надання першої медичної допомоги для педагогів продовжиться і навесні. Загалом організатори заходу проведуть 12 годин занять. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».